Розкритикували рішення обласних обранців. Голова Держслужби з питань етнополітики та свободи совісті Віктор Єльський назвав заборону У П Ц М П на Хмельниччині незаконною.
Забороняти церкви місцеві органи влади не можуть. Мотиви і прагнення зрозумілі, але це незаконно.
Релігієзнавець Ігор Козловський додав, вирішувати ці питання потрібно на законодавчому рівні. Повністю забороняти У П Ц М П на теренах громади обранці не можуть. Це не в їхніх повноваженнях. Такі дії матимуть наслідки.
Те, що можуть розірвати домовленості про земельні ділянки, на яких знаходиться та чи інша споруда, це можливо, тому що це є введення місцевої влади. Такі дії, ну, я би сказав так, вони радикалізують, зрозуміло, суспільство, вони є реакцією на запити громадянського суспільства, але ж ми з вами будуємо правову державу. І як би ми не відносилися до наших громадян, які мають іншу точку зору, ну, треба вирішувати згідно чинного законодавства.
Не поділяє рішення обласної ради і очільниця Красилова Ніла Островська. Посадовиця каже, боротися із У П Ц М П потрібно законними методами. Наприклад, якщо прихожани захочуть перейти до П Ц У, із підписами мають звернутися в міську раду. Після скличуть позачергову сесію і позбавлять церкву країни-окупантки права на користування земельною ділянкою.
Чисто з юридичної точки зору, всі ж розуміють, що юридичних наслідків рішення, прийнятого обласною радою про заборону Української православної церкви Московського патріархату, нема ніяких на території області. Ну, прийняли рішення, і що далі? Ми вже тиждень живемо з цим рішенням, що далі? Ми повинні жити в правовому полі і дотримуватись тих законів і правил, які встановлені в нашій державі. І я дуже сподіваюся, що на державному рівні буде поставлена в цьому крапка, бо ми всі чекаємо цього. Ми дійсно знаємо, що ворог – це московити, і московській релігії не місце в Україні.
Це рішення і справді мало більше політичний характер, зізнаються в облраді. Однак, кажуть, юридично усі документи відповідають законодавству України. Сподіваються, що це спонукає до руху парламентарів на рівні держави заборонити московський патріархат.
Це була підтримка волі виборців, волі мешканців. І ми розглядали У П Ц в єдності з Московським патріархатом, насправді краще його називати Російська православна церква в Україні, не як релігійну структуру, а, а як розглядали як мережу, ворожу агентурну мережу Росії, Московії на території України.
Такий законопроєкт існує, його ініціював Кабінет міністрів. Передбачає заборону діяльності релігійних організацій, які мають центр прийняття рішень у федерації. Він уже на опрацюванні у Верховній Раді.
Кабмінівський е, законопроект, підготовлений Мін'юстом і Державною службою з етнополітики та свободи совісті, Він найбільш збалансований і більш того, його можна виконати, бо ми не хочемо просто прийняти якесь законодавство і потім його ну, в, десь в рамочку поставити. Але поки що не можу сказати, коли він буде на порядку денного.
Парламентарі явно не встигають реагувати на запит суспільства, тож українці власними силами продовжують боротися з проросійською церквою. Івано-Франківськ став першим обласним центром, який повністю очистили від московського патріархату. У Львові з цим завданням теж впоралися за два дні й навіть знесли самобудову, яка належала представникам церкви країни-окупантки. Однак в них і роботи було значно менше. Станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік на Галичині було лише п'ятдесят дев'ять парафій У П Ц М П, на Прикарпатті найменше по Україні – двадцять дев'ять, а на Хмельниччині найбільше – дев'ятсот шістдесят вісім. Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини, тридцять третій канал.